Малозабезпечені та потребуючі люди відтепер лікуватимуть зуби безкоштовно. В приміщенні благодійного фонду «Карітас», що на вулиці Замонастирська, 1, відкрили стоматологічний кабінет для соціально незахищених верств населення. Обслуговуватимуть дантисти і мешканці всієї області.
Поїсти і отримати одяг може прийти і також і в стоматологічний кабінет, якщо на це є потреба.
Отець Андрій Марчук каже, все, що потрібно сьогодні «Карітасу», це добрі та чуйні люди, які готові допомогти, хто чим може. Найбільше відвідувачів благодійного фонду припадає якраз на осінь і зиму. Коли стає холодно, нужденні люди шукають притулку. У цей час вкрай необхідна допомога небайдужих громадян.
Ми не можемо сказати чітко одяг, ми не можемо сказати чітко гроші, ми не можемо сказати чітко їдження. Якщо хтось приносить, ми цьому раді, і хто що може. І я завжди кажу словами одного святого, який каже, що можна мати відкритий гаманець, але закрите серце. Тому ставлю ще раз наголос і акцентую, що завжди треба мати перш за все відкрите серце.
У рамках відкриття безкоштовного стомат-кабінету в «Карітасі» урочисто відкрили пасторальний рік та освятили каплицю святого Вікентія, який свого часу віддав усе своє життя милосердним справам.